Слава Україні, шановні присутні! Вже десятий рік поспіль ми збираємось на центральній площі міста із метою вшанування пам'яті громадян, які загинули під час Революції Гідності у боротьбі за ідеали демократії, права та свободи людини, за європейське майбутнє України. З нагоди відзначення пам'ятної дати Дня Героїв Небесної Сотні звучить державний гімн України. Свобода – це фундаментальна характеристика людського існування. Це можливість вільного вибору та усвідомлення власної відповідальності за цей вибір. Герої Небесної Сотні зробили свій вибір – виборювати свободу та гідність, віддавши за це життя. Вони загинули за те, щоб Україна розвивалася як вільна, демократична держава. Небесна Сотня – перші герої російсько-української війни. З гордістю і вдячністю віддаємо шану тим, чия самопожертва стала запорукою перемоги Революції Гідності, торжества незламного українського духу над підступними спробами нас покорити. Будьмо гідними подвигу безстрашних лицарів, озброєних лише бруківкою та любов'ю до України. Слово надається Балтському міському голові Сергію Мазуру.
Вітаю всіх, хто сьогодні зібрався тут, на центральній площі, хто в селах нашої громади, зібравши на мітингах, віддає шану пам'яті людям, хто, протестуючи проти диктатури, за свободу, за демократію, за вільне життя, віддав єдине і найцінніше – це своє життя. Сьогодні ми часто говоримо ці слова, тому що за нашими спинами маленька частина хлопців, хто ніколи не поведе своїх дітей до наших шкіл і садочків, хто ніколи не буде поруч з нами. Сьогодні багато хлопців та дівчат в госпіталях. Сьогодні дійсно багато наших з вами податків ми направляємо на те, щоб допомагати та підтримувати армію, щоб допомагати хлопцям і дівчатам психологічно повертатися і фізично до нормального цивільного життя. І поруч з цим майже два роки ми всі спільно з вами з першого дня і всі жителі нашої громади, наші діти допомагають і підтримують армію. Я не буду перераховувати, тому що це надбання всіх. Але дякую всім, хто не декларативно, а по-людськи в своїй свідомості підтримує, донатить і допомагає. Окремо щиро дякую освітянам, тому що не лише виховними годинами і не лише уроками ми повинні систематично навчати наших дітей, окрім основних базових предметів, навчати і виховувати в них дух українця, вільного, незалежного і з тими принципами і свободами, які ми сьогодні захищаємо. Тому що саме освіченість і виховання є запорукою завтрашнього дня. Тому що саме наша ідеологія дає можливість з вірою в нашу правду та свободу сьогодні воювати. Десять років тому в Києві на Майдані з різних куточків країни загинули люди з бруківкою в руках, захищаючи те, що ці останні десять років ми сьогодні захищаємо, завдячуючи нашим партнерам і українському народу, але вже не з бруківкою, сучасним обладнанням, зброєю, сучасною медициною і багатьом іншими тактичними та технічними засобами, які має наша армія.
І ми з вами також вносимо свій вклад. Я не маю морального права його вирівнювати чи чимось визначати, але ми дійсно вносимо свій внесок у допомогу та підтримку. Я прошу, щоб ми цінували і шанували те, якою ціною нам дається життя, свобода і щоденні буденні життєві процеси. Щоб ми в школах, в садочках і в родинах виховували своїх дітей, і щоб вони практично розуміли, що таке ціна свободи, яка наша історія, сутність української мови, ідентичність нашої культури і той напрямок, до якого ми намагаємось йти. Практично це демонструючи в родині, в навчальному закладі і в нашому суспільстві.
Десять років тому путінський режим не зрозумів, що українці вільні люди і за свою свободу та свою державу битимуться відважно і безкомпромісно. Сьогодні також минають роковини пам'яті героя Балтської громади Віталія Порфир'єва, який дев'ять років тому загинув, виконуючи бойове завдання під Дебальцевим. Вічна шана героям Небесної Сотні та всім, хто поклав життя за світле майбутнє України. Вічна пам'ять полеглим героям. Оголошується скорботна хвилина мовчання. Під час Революції Гідності Україна показала, що вона держава сміливих людей. А вже сьогодні українці вражають світ своїм героїзмом і непохитністю.
Герої Небесної Сотні втримали небо свободи над нами. Їх, по... Їх подвиг допоміг та мобілізував українське суспільство на боротьбу, яка продовжується і досі. Безмежна повага та честь кожному, хто б'ється за Україну. Вічна пам'ять тим, хто у цій боротьбі віддав найцінніше – своє життя. Герої не вмирають. Пам'ятаємо, боремось і переможемо. Нехай нам в цьому допоможуть янголи небесного війська. А зараз просимо покласти свічки пам'яті до світлин героїв. Дякуємо за увагу.
Ну да, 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 потому что ты не проберешься сейчас.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.